В, в нинішній ситуації ми маємо зафіксувати, що Дональд Трамп, попри всі свої погрози, що він застосує санкції, що він буде тиснути на Росію, у разі якщо Путін не піде на перемир'я там тридцятиденне чи на припинення е, вогню, що він фактично відмовляється вже від своїх слів і тут говорить про ці літаки, які там десь стояли на стоянках, бо це насправді сама стилістика і побудова цього поста свідчить про те, що Путін його переконав, що там от, ну, літаки стояли, нікого не чіпали, прилетіли українські дрони, знищили третину стратегічної авіації Росії і, мовляв, це ж українці, українські терористи це зробили. Тобто жодного слова не було сказано в цьому пості Трампом про те, що Росія має припинити війну. Бо причина того, що сталося під час спецоперації «Павутина», це те, що Росія напала на Україну.
Пане Сергію, на цю тему можна говорити дуже багато, оцінюючи дії одного, слова іншого. А мені стало зрозуміло ще добу тому, коли Каролін Левіт вийшла із своїм повідомленням від імені Трампа, що санкції будуть застосовані тоді, коли Трамп буде вважати за необхідно. А нині він звернувся до сенаторів, щоб вони притримали прийняття санкцій. Тобто стало очевидно, що для цієї людини, а якщо можна назвати Трампа ще людиною, всі розмови про смерті людей, цивільного населення, його статистика про тисячі загиблих виглядають нещире. Це просто блюзнірство. І зрозуміло, що коли говориться слово Трамп, то якісь людські почуття, ну вони зайві в цьому випадку. Це людина, для якої, якщо можна назвати так, головною цінністю є гроші, є майно, є якась власність, є бізнес. Він позбавлений людських почуттів. І сьогодні він продемонстрував ще один крок от того, що він чомусь ні з того, ні з сього у цій ситуації вирішив набрати московського фюрера. Хоча я допускаю, пане Сергію, що це була реакція не на а, операції, проведені Збройними силами України, Службою безпеки України. А ми якось упустили фрагмент один сьогоднішнього дня, коли а, інформація про а, інсульт московського фюрера з'явилась і зникла так само.
І я думаю, що розвідки були праві. І тут уже Дональд Трамп, як в свій час, пам'ятаєте, він відправляв на лікування фюреру а, діагностичні центри у час ковіду. І він вирішив попіклуватися про здоров'я московського злочинця кримінального і зателефонував йому. Це ще більше моральне уродство, ніж те, що ми говорили попередньо. Тобто говорити про те, що ця особа, не дивлячись на те, що вона обрана президентом Сполучених Штатів Америки, лідера демократії ніби в світі, але те, що вона витворяє, свідчить про те, що тут мова не може йти про звичайні людські почуття. Це особа з викривленими почуттями, з аморальним змістом і так далі. Тому говорити про його щирість у спілкуванні, про його сприяння і його битву за мир, за життя людей, ну це лише а, додумувати, дофантазовувати і так далі. В цієї особи зовсім інші насправді цінності.
Президент Трамп все ще може запровадити нові санкції щодо Росії. Ви вже про це сказали, згадали про Керолайн Лівіт, це прес-секретарка Білого дому. У нас є синхрон. Давайте послухаємо, що саме вона сказала про санкції, про Трампа, про Сенат і про Конгрес Сполучених Штатів Америки.
President has spoken about his position on sanctions on Russia.
Чітко висловив свою позицію щодо санкцій проти Росії.
He has smartly kept this as a tool in his toolbox if necessary.
Він розумно залишив цей інструмент у своєму арсеналі на випадок крайньої необхідності.
But I think the Senate and everyone on Capitol Hill respects the president as the commander-in-chief for a reason.
Я думаю, що Сенат і Капітолій поважають президента як головнокомандувача не без причини.
Um, and as you know, Russia and Ukraine engaged in direct talks yesterday. That was at the encouragement of this president when he spoke to both leaders of both countries via phone just a couple of weeks ago.
Адже, як ви знаєте, напередодні Україна та Росія провели прямі переговори саме за наполяганням президента.
Um,
Трамп – це не всі Сполучені Штати Америки. І ми знаємо, що в Сенаті готується законопроект, який, е, власне, має е, запровадити санкції проти Російської Федерації. Ну і, врешті-решт, Сполучені Штати Америки – це не Росія, де є одна людина, яка вирішує все, що, що відбувається в цій е, країні, і не Китай. Чи в даному разі слабкість Трампа стане силою інших інституцій в Сполучених Штатах Америки, які візьмуть за, на себе відповідальність за майбутнє Сполучених Штатів Америки, світу, України та й загалом за повернення репутації і реноме Сполучених Штатів Америки на світовій арені?
Пане Сергію, тут мушу погодитися з вашою аргументацією, про що я не одного разу теж казав, про те, що дійсно Сполучені Штати Америки – це не лише Дональд Трамп, а це ще й уряд Сполучених Штатів Америки, це ще й Сенат, Палата представників, тобто цілий Конгрес, де а, ситуація розвивається своєю чергою. І в Сенаті, і в Палаті представників вже визріла підтримка стосовно законопроекту щодо прийняття санкцій, дій відповідним, щодо надання допомоги Україні і так далі. І це важливо. Важливо, що Україна має працювати у цьому відношенні конструктивно і шукати діалогу, бо насправді це треба і заради України, і заради Сполучених Штатів Америки, заради українського народу, заради американського народу. Бо, ще раз підтверджую, погоджуся з вашими словами про те, що Америка чи Дональд Трамп – це не вся Америка, принаймні. Тут важливо і розуміти те, що в ситуації, яка зараз склалася, насправді кроки, які робить Сенат, вони є дуже важливі. Вони є дуже важливі з точки зору того, що це і санкційна підтримка, і в тому числі це підтримка того, що Сполучені Штати Америки готові продовжувати працювати з Україною. І зрозуміло, що важко буде воєнно-політичному керівництву України вести діалог із Трампом, а і в цій ситуації необхідно зосереджувати увагу на Сенаті, на Палаті представників, на урядовцях і так далі. Бо я розумію, наскільки після цих усіх подій і нинішнього дзвінка важко переступити і подати руку цій особі, яка зробила цей абсолютно непояснювальний дзвінок. Та ще й потім таке враження, що то ставила цей пост, то знімала його. Тому, безумовно, фокус у цій роботі треба спрямувати на Сенат, на Палату представників, на уряд, урядовців, на інші органи державної влади, з, з якими вести діалог і по питаннях допомоги, і в питаннях, які пов'язані в тому числі з санкційною політикою. І дуже важливо у цьому плані сьогоднішнє зібрання Рамштайну, але ми й там бачимо відсутність а, Піта Гегсета, міністра оборони. Однак це ще раз говорить про те, що все рівно фокусуватись треба на урядовцях американських і на Європі, як союзнику, як партнеру, як тим, з ким доведеться захищати світ від рашистської московської чуми. Бо це ще один екзамен. Нинішня поведінка Піта Гегсета, ну принаймні можна було знайти час для того, щоб хоча б онлайн бути присутнім на цьому зібранні. Я вже не кажу те, що говорив посол у ці години, коли відбувалася зустріч там для засобів масової інформації, посол Сполучених Штатів Америки при НАТО. Тобто ми бачимо абсолютно деструктивну поведінку окремих персон з боку Сполучених Штатів Америки. Однак у цій ситуації необхідно працювати і не падати у відчай. От і тут для кожного із і громадського суспільства України, і воєнно-політичного керівництва є місце для роботи, є своя ділянка.